Здоровенькі були. Ми на подвір'ї наших полосатих амроксів. Там живуть вони. І ось ці наші 5 курочок. 4 з них амроксихи і одна вийшла в нас помісна. Відбраковка по амроксу, ось та з чорними лапками. Але бачимо, вона така досить велика росте і навіть гребінчик в неї вже проявляється, не так як там тих курочок. Тут у нас бігають 4 легорна, 8 мінорки і 8 лівінських ситцевих. По лівінських ситцевих у нас поки що більше нічого нема. Ну лише їх. Живуть вони разом всі в одному вольєрі, у великому, верніше, вигулі. Цьому трошки їх вони щипають, трохи не щипають, але розсипаю в різні годівниці їсти, щоб їм було всім комфортно. Правда, зараз вечір вони такі вже вибагливі, тому що то їм не то, то їм не так, їдла багато. Тут бачите, як вони комбікорм повністю практично весь на землі. Серце болить, там їм повне, їм вже забагато, шукають лігумінів вже якихось, як мій дідо колись сказав, на гімні сметани, вибачайте за вислів, але з пісні слів не викидають. Так, тут я зробив вольєр, ось такий вигул для наших загибликів. Відійду так, щоб було здалеко. Там вони ночують. Тут загородив, тут загородив. Тому що я їх випускав перше до курей, але кури їх кусають і вони трохи з ними собі недружно жили. Зараз вони собі окремо. Так, у нас літаки літають. Зараз вони собі у нас окремо, ну, курчата. І їм тут краще, більше вони собі поїдають, теж їм даю і тої вареної звичайної їди, що і курям. І даю, зараз дав те, що курчатам. Там є сир і є сир, комбікорм, варене зерно. Правда, сиру завжди ми так не даємо, але десь колись їх і бавимо. Лишилося їх 8 штук. Останнє відео було, я також давав їм ті таблетки метронідазол. І ми бачимо, результат є на лице. Правда, є два таких малих загиблика, а 6 трохи більших. Ну, думаю, це будуть хлопці, тому що вони перше, коли бігали з курми, то було їх видно. Помилка утримання є тут моя, тому що я трошки на них, як то кажуть, не дуже так ставився. Треба було їх давніше вже таблетками прогодувати і, можливо, було би менше. Я думаю, що би трьох ще я би ще був спас. А решта були вони просто самі душилися між собою, ну 3 загинули.
по хворобі, а решта у нас, що загинули, то загинули через те, що їм було прохолодно, можливо, і вони одне одного душили. Так що такі то в наші індичата. Ну нічого, добре, що хоч ті є. Можливо, щось виросте з них толкове. А тут я бачу, що виросте. Три самця я точно бачу. От один тут, другий цей і третій вон там в куті. Ну, хоча мене більше з тих білих цікавлять самки, а не самці. Опа, ну йди сюди. Тому що самців, я думаю, тримати з того, що було, що там є з великих сіреньких від Романа, або оцього великого від нашого бронзового. Звідси я би хотів взяти самок. Ну, побачимо, які будуть самці тут з білих. Зарікатися не будемо. Якщо б зайнятися і мати як серйозно, ну, мати час, то можна було би сформувати і місце, можна було би сформувати дві сім'ї індиків, тому що в нас є три лінії чистих, кажу, чистих, три лінії свіжої крові, вірніше, ось від нашого бронзового лиски, потім від Романа. <clears throat> Там двоє є, один індик це точно, другий, напевно, буде індичка. І плюс ось ці білі також, що прислав мені Роман. Які вони виростуть, вже ми тоді побачимо. Правда, я вже говорив раніше, що лупилися вони під час блекауту, коли вимикали світло, лупилися вони кволими, ледве ми їх долупили. Ну нічого, тепер нам лишилося дотримати. Бачите, як вони жруть яблуко, пакують. Яблука просто ногою роздавив, і вони собі товчуть. Тата питає, як там індики в селі. Шикарно їдять яблука і кропиву. Ось такі то наші курячо-індичі новини. Наші загиблики пішли на поправку. І думаю, що ті два менші також собі відійдуть і поправляться, тому що в них апетит вже набагато ліпший, ніж був. Ростуть вони на очах. Це буквально за тиждень часу вони так вискочили, що я був поїхав в село, приїжджаю в село, дивлюся, наші індики, го-го. Ну, какашка в них яка шикарна. Поносу в них нема, це вже тішить, какульки в них шикарні. Пропоїв аналогічно, як всіх, і таблеточками підгодував. Зараз, я думаю, треба додати вітамінчик, але після вітамінчика боюсь, щоб не було в них поносу. Ну що, всім гарного, мирного, тихого, спокійного дня. До мене прийшла наша курочка. Та зобик повний. А ті би щось їли і бігали, і самі не знають, що вони хочуть. Ну дивись, та те в тебе вже. На, йди гамай тут. Бери їж. Всім гарного, тихого, мирного дня, любові і Божої благодаті. І ти хочеш гамати. Найди, бо та біла тільки їсть, і ти теж поїш смачного. Білі і чорні, інь і янь.